І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Як тебе не полюбити навзаєм, як не піти за тобою, як кличе любов твоя. Я піду, бо я не знаю, як тепер, без твого захисту, без твого, Господи, тепла. Ти в мені був до мого народження, як в існуванні твоєму сумніватися.
Коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я.
Своє рішення твердо приймаю, твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірою обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Як же я бажаю, Боже, зберегти першу любов і вірності, першу чистоту.
Поможи мої слова в обітниці берегти серце на життєвому шляху. Ти в мені був до мого народження, як існуванні твоєму Сумніватися.
Коли ми в житті зустрілись сам на сам, ти запитав, чи люблю, чи піду за тобою я. Своє рішення твердо приймаю, твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Вірую, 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 обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю, іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю. Вірую, обіцяю.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри! Я вдячний Богу за можливість звертатись Божим Словом. Тільки Боже Слово є Словом, в якому є життя. Ми чуємо багато слів у цей час, але тільки Боже Слово може дарувати життя, надію на вічність з нашим Спасителем Ісусом Христом. Як важливо в цей непростий час звертатись до Божого Слова, отримувати настанову, отримувати підтримку, отримувати Божі істини, отримувати радість від спілкування з Богом через Його Слово. І сьогодні, як і кожного разу, маючи таку можливість та нагоду, ми звертаємось до Божого Слова. І сьогодні хотів би разом з вами порозважати над ситуацією, в якій опинився наш Спаситель Ісус Христос. Мені подобається вивчати випадки, де головним героєм є Ісус Христос. Це приклад нашого життя. Це той, якого ми повинні аналізувати, вивчати для того, щоб зрозуміти, як нам з вами проживати власне життя. Слава Ісусу Христу! Слава тому, хто прийшов на цю землю, пролив свою кров та подарував надію на вічне життя кожному із нас. Наше життя не має сенсу та не має змісту, якщо в ньому немає Ісуса Христа. Нехай би кожен це пам'ятав, усвідомлював. Нехай би Христос був центром життя кожної людини. Отож ми звертаємось до Божого Слова. Це Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, починаючи з тридцять восьмого вірша. Тут описана історія, коли Ісус Христос воскресив Лазаря. Я хотів би сьогодні разом з вами зробити декілька висновків з цієї історії і усвідомити для себе деякі Божі істини, які Господь заклав у це місце. Отже, з тридцять восьмого вірша. Перебуваючи у внутрішній жалобі, Ісус підходить до гробниці. Це була печера, до якої прилягав камінь. Ісус промовив: «Відваліть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже чути запах, бо чотири дні вже минуло». Ісус їй відповів: «Хіба не сказав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш Божу славу?» Відвалили камінь від печери, де лежав померлий. Ісус звів очі вгору і промовив: «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене. Я знав, що ти завжди мене вислуховуєш, але для, задля натовпу, який стоїть довкола, я сказав, аби повірили, що ти мене послав». Промовивши це, він вигукнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І померлий вийшов. Руки й ноги його були обмотані полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: «Розв'яжіть його, звільніть, щоб міг ходити». Так Боже Слово розповідає нам одне з найбільших чудес, про одне з найбільших чудес, яке зробив Ісус Христос. Ми знаємо, що Він мав владу, Він мав силу для того, щоб давати людям здоров'я. Він міг повернути зір, Він міг повернути здоров'я, те, що не змогли зробити люди. Але Боже Слово каже, що Він мав владу навіть повернути мертвого до життя. І сьогодні я би хотів би на прикладі цього тексту зробити декілька висновків. Боже Слово каже, що коли прийшов Ісус, Лазар, якого Він сильно любив, вже лежав у гробі.
До нього приходить сестра і каже: Ісус, а чи варто відвалювати камінь? Вже є очевидні видимі причини того, що тіло розкладається. Ми знаємо, що в Божому Слові чітко сказано, що порох до пороху повернеться. Людині одного разу треба померти. І є, на перший погляд, очевидні причини того, щоб вже відмовитись від цієї ідеї, від цієї думки. Людський погляд каже, вже нічого не можна повернути, уже все втрачено, уже пройшло достатньо часу, вже будь-які зусилля будуть зайвими, немає сенсу більше до цього повертатись, каже людина, дивлячись на цю ситуацію. А Господь каже, тільки віруй. Якою б не здавалась важкою ситуація, як далеко б вона не зайшла, якщо довкола навіть будуть люди, які скажуть, уже все втрачено, нічого не можна повернути, нічого не можна зробити в цій ситуації. Пам'ятай, є Ісус Христос, який здатен допомогти. Є Спаситель світу, який може вийти назустріч, який може допомогти і зробити те, чого не можуть зробити люди. Перший висновок. Яким би складним не було положення твого життя, пам'ятай, Христос здатен тобі допомогти. Ми кожен раз звертаємо погляд до Бога, до Сина Божого, і знаємо, що тільки Він може нам допомагати. Отже, люди кажуть, все втрачено, нічого не можна більше зробити в цій ситуації, людина померла. Більше того, він лежить уже декілька днів, ми навіть відчуваємо запах тіла, що розкладається. Христос каже, тільки віруйте. І потім Він говорить наступні слова. Ми знаємо, що це була гробниця, і в традиції, і в культурі того часу людей померлих клали саме до таких гробниць. На вході прикладали великий камінь. Для того, щоб його відвалити, як правило, потрібно було декілька людей. І треба було прикласти чималі зусилля для того, щоб це зробити. Христос каже, відваліть камінь. Після того Він звертається до Бога в короткій молитві і каже, Господь, я знаю, що Ти чуєш мене. Я знаю, що я маю міцний зв'язок з Тобою. Я знаю, що Ти є моїм батьком, моїм небесним батьком. Але задля цього натовпу, задля цих людей я зробив це, я склав цю невеличку молитву для того, щоб вони зрозуміли, це Ти послав мене на цю землю. Це Твоя воля, Твою волю я виконую зараз. А потім він звертається до мертвого і каже, Лазар, виходь. Після цього відбувається щось неймовірне. Людина, яка декілька днів, тіло якої вже декілька днів лежить у гробі, знову отримує життя. Пам'ятайте, тільки Бог дає життя. Те, що здається мертвим, те, що здається безнадійним, Господь може знову повернути до життя. Так буває і в житті деяких людей.
Інколи люди можуть поставити крапку. Вони подивляться на людину і кажуть, вона безнадійна, у цієї людини немає шансів. Ця людина не здатна більше до життя. Вони, умовно кажучи, ставлять на ній хрест. Але Бог дивиться на цю людину і каже ні. Ще не сказано слово від Бога. А коли Бог звертається до людини, Він може сказати: виходь, виходь із цього гробу, виходь з цієї темряви, виходь із цього гріха, в якому ти опинився. Бог хоче дати тобі життя. Бог хоче дати тобі надію. Господь хоче повернути тебе до життя. І після цього відбувається чудо. Боже Слово каже, Лазар, почувши голос Ісуса Христа, виходить. Зауважте, в той момент, хто б із людей не звертався до Лазаря, нічого б не відбулося. Можливо, це був би одна людина, декілька людей, або навіть увесь світ одночасно звернув би, звернувся б до Лазаря. Нічого б не відбулося. Тільки голос Ісуса Христа, який має владу та силу повелівати смерті. Він каже: Лазар, виходь. Лазар виходить. Він звертається до людей і каже: розв'яжіть його. За культурою та традицією того часу людину замотували у спеціальний матеріал, у спеціальне полотно. Так було, так було повсюди, так вчиняли в подібних ситуаціях. Лазар виходить, на голові його хустинка, на руках та ногах його перев'язаний, він перев'язаний. Христос звертається до людей і каже: ідіть, розв'яжіть його. Самі доторкніться до цього чуда. Я хотів би зробити разом з вами один важливий висновок з цієї ситуації. Безумовно, те, що зробив Христос, це неймовірно, це чудо. Тільки Він здатен це зробити. Але я хотів би подивитись разом з вами на роль людини у цій ситуації. На першому плані Христос, у нього є влада, Він прийшов від Бога, Він здатен зробити подібні речі. Але яку роль відіграє людина? Перше, людина звернулась до Ісуса з проханням допомогти в цій ситуації. Пам'ятайте, допоки є життя, є надія. Допоки ви здатні звертатись до Бога, звертайтесь. І те, що здається мертвим на перший погляд, тільки Господь може повернути до життя. Звертайтесь до Ісуса Христа. Наступне. Подивіться, є речі, де Христос звертається до людей. Ну невже у Ісуса Христа, у Сина Божого, немає достатньо сили, влади та повноважень для того, щоб відвалити камінь? Погодьтеся, ну це найпростіша річ, напевно, яку б він зміг зробити у даній ситуації. Він може це зробити, він має достатньо сили. Але він звертається до людей. Ми не знаємо імен цих людей. Він каже: відваліть камінь. Після цього, як Лазар виходить, він знову звертається до людей і каже: розв'яжіть його. Здається, Господь, чи ти не можеш зробити це власними руками?
Ти не можеш зробити це власною силою, але чомусь Христос долучає людей до цього чуда. Є багато прикладів, коли Бог звертається з проханням до людей. Пам'ятаєте історію Ноя? Бог дає йому вказівку, треба будувати ковчег. І Ной на протязі багатьох років, сумлінно та старанно дотримуючись всіх вказівок Бога, розмірів, плану, будує ковчег. І після того, як він збудований, після того, як людина зробила свою частину завдання, настав час для Бога. Після того, як камінь був відвалений, тільки тоді Христос промовив слова «Лазар, виходь». Тільки тоді, як ковчег був збудований, Господь сказав слово і пішов дощ. У співпраці з Богом є частина, яку повинна виконувати людина, а є частина, яку виконує Господь. Ви пам'ятаєте великий пророк Ілія? Він змагався із псевдопророками, які проголосили себе пророками неіснуючих богів. І настав момент, коли Ілія сказав: Господь, я все зробив по Твоєму слову. Я все зробив, як Ти сказав. Я підготував жертвенник, я вилив на нього дванадцять відер води. Я все зробив, як сказав Ти. Зараз твоя черга. Я виконав свою частину завдання, а зараз твоя черга. І Боже Слово каже, що зійшов вогонь із неба. Зійшов вогонь, розпочався дощ. Камінь був відвалений, і Христос сказав слова. Шановні друзі, хочу зробити один висновок, дуже важливий та цінний в житті кожного із нас. Є речі, які може зробити тільки всемогутній Бог. Ми не маємо ані здатності, ані можливості, ані здібності для того, щоб це зробити. Але є речі, які повинна зробити людина. І тільки тоді, коли є плідна співпраця між людиною та Богом, можливе чудо. Тільки тоді, коли відвалений камінь, може прозвучати Божий голос, який скаже: «Лазар, виходь». Пам'ятаймо про це. Тому найважливіший висновок, який я хочу зробити з вами. Кожен із нас повинен усвідомити, де моя частина завдання, яку я можу виконати для того, щоб Боже Царство розповсюджувалося. Для того, щоб Господь міг робити свої задуми, реалізувати свої плани у житті людей. Нехай би це питання турбувало кожне серце, яке має зараз можливість почути це просте слово. Де моя частина завдання? Що я можу зробити для Твоєї слави? Нехай всемогутній Господь поблагословить кожного, хто має можливість зараз чути це слово. І нехай би це слово турбувало наші серця. Йому за все слава навіки. Амінь.